Які практики можна зробити, гуляючи в парку? А можна просто ходити в парку, насолоджуватись природою, чи так як я гуляю з дитиною, а можна робити це усвідомлено. От що я пропоную? В першу чергу можна не просто йти, а уявляти, що з кожним кроком ви стаєте здоровішою, що ви наповнюєтеся киснем, що цей кисень розходиться по вашому організму і ви стаєте здоровішою, красивішою. А друге, що можна робити? Можна обніматися з деревами. Також дуже класна практика, ви наповнюєтеся енергією роду, і ви уявляєте, як, коли обнімаючи дерево, ви уявляєте, як ви наповнюєте своєю енергією роду. І закрити очі і уявляєте, як з коріння от ваш рід дає вам цю енергію. Що ще можна зробити? Можна стати на землю, ну, ви ходите по землі, в принципі, ну не по асфальту, я маю на увазі, а на землю стати і закрити на пару секунд очі і уявити, як з землі через ваші ступні потрапляє енергія, і як вона розходиться по вашому організму. Які практики можна зробити, гуляючи в парку? А можна просто ходити в парку, насолоджуватись природою, чи так як я гуляю з дитиною, а можна робити це усвідомлено. От що я пропоную? В першу чергу можна не просто йти, а уявляти, що з кожним кроком ви стаєте здоровішою, що ви наповнюєтеся киснем, що цей кисень розходиться по вашому організму і ви стаєте здоровішою, красивішою. А друге, що можна робити? Можна обніматися з деревами. Також дуже класна практика, ви наповнюєтеся енергією роду, і ви уявляєте, як, коли обнімаючи дерево, ви уявляєте, як ви наповнюєте своєю енергією роду. І закрити очі і уявляєте, як з коріння от ваш рід дає вам цю енергію. Що ще можна зробити? Можна стати на землю, ну, ви ходите по землі, в принципі, ну не по асфальту, я маю на увазі, а на землю стати і закрити на пару секунд очі і уявити, як з землі через ваші ступні потрапляє енергія, і як вона розходиться по вашому